Слава Ісусу Христу! Чому ж в наше життя приходять проблеми, хвороби і прокляття? Все почалося з Єви. Вона захотіла щось нове і пішла, вибрала дерево смерті. Бог дав їй цей вибір, і вона вибрала це дерево. І в її життя прийшли проблеми, хвороби, прокляття. І Господь дає цей вибір кожному, і в нас є такий самий вибір. Дерево життя – це є Слово Боже, чисте Слово Боже на кожен день. І це як хліб насущний для нашого духа. А дерево знань, дерево смерті – це вся інформація всього світу. Це, що диктує цей світ? Аналітики, політики, блогери, де кожен має свою думку, де кожен вчить своєї політики, вчить, як жити. Але важливо розуміти, що така інформація, вона приносить в наше життя проблеми. Господь дав нам Слово Боже, дав нам апостолів. І якщо я приймаю, смиряюся під Слово Боже, то в життя приходить благословіння, в життя приходить благодать. Але якщо не смиряюся, то я є противник, тобто я противлюсь самому Господу.